Як мені вдалося заробити біля дев'яти тисяч доларів на біржі KuCoin в їхніх burning drop'ах, та яким чином я отримую пасивний прибуток з цього протягом місяців. Ну і вже по класиці ось вам така рекомендація. Це підписатися на мій телеграм-канал, де я активніше викладаю різну цікаву інформацію, куди я пощу більш швидкі активності, новини, оновлення ось даного чи інших теж досить цікавих та потенційно прибуткових проєктів, або якісь думки по ринку, які так чи інакше не доходять сюди. Дане відео не є фінансовою рекомендацією, інвестиції – це завжди гра з ризиками, а в сфері крипти вони ще й підвищені, тож перед прийняттям рішення рекомендую зважити всі за та проти. Що таке Burning Drop та як він працює? В криптопросторі існує така біржа, як KuCoin, на якій проходять своєрідні сейли. Команда назвала це Burning Drop. Можливо, ця назва була, до речі, вибрана не випадково, адже всі ми пам'ятаємо тиск від сек та їхнє відношення до токен-сейлів. Взагалом, аби отримати алокацію, вам потрібні будуть швидкі пальці, монети самої біржі та долю вдачі, без якої взагалом не обійтися в абсолютній більшості випадків у крипті. Я особисто за весь час встиг взяти участь в одинадцяти бьорнінгах. І ось що, на мою думку, варто знати і враховувати перед тим, як приймати своє рішення. Перше, та найголовніше, це те, що вам будуть потрібні монетки самої біржі, це K S S. Так як це не tier один монети, типу там ethereum чи bitcoin, і точно не стейбл, ринки у нас зараз розпамплені, волатильність підвищена, а значить і ризики прийдеться брати на себе більші. А друге, суть Burning Drop полягає у тому, аби ви застейкали ваші K S S на двадцять днів. Тобто, щоб отримати монети проекту, вам потрібно зробити такий собі hard lock токенів, що означає, що весь проміжок часу у вас не буде можливості їх анстейкнути. Третє, це є швидкі пальці і уважність, так як тут обмежений пул, де діє first come first serve, і для того, щоб застейкати монети у Burning Drop, здебільшого є приблизно від двох до тридцяти хвилин. Ну і по особистому досвіду я помітив, що тривалість самого цього стейкінгу ніяк не впливає на ціну монети. Тобто, якщо стейкінг буде йти там п'ять хвилин, то ціна може бути і висока, і низька. Стейкінг також може йти і тридцять хвилин, і відповідно ціна буде такою ж самою або високою, або низькою. Інколи бувають випадки, коли не встигаєш закинути в стейк монети. У мене особисто було так чи один, чи два рази. Так як нагрузка висока, бо багато людей нажимають на кнопку стейк, ну і відповідно сервер не витримує і не встигає обробити саме вашу заявку. Також я помітив, що менше часу для стейку тоді, коли самих сейлів менше, по причині того, що у людей більше вільних монет.
Ну і відповідно, якщо бернінги кожні десять-п'ятнадцять днів, то часу для того, аби застейкати, з'являється більше, бо у людей банально немає K S S. Четверте, що варто знати, верхній ліміт на стейк рівний триста або триста п'ятдесят K S S. Це в залежності від проекту. Нижня планка близько трьох токенів. Після того, як ви успішно закинете монети в пул, протягом декількох днів кукоїнівська система вираховує, скільки монет того чи іншого проекту вам дати. Під час періоду вираховування також є можливість спалювати K S S. Я кілька разів спалив і якогось особливого результату чи підвищення прибутку не помітив, тому думаю, що в цьому не дуже є сенс. Коли вищі етапи закінчаться, можна буде вже побачити всю кількість монет, яку ви отримаєте за стейкінг. Але сто відсотків, тобто всіх монет на лістингу отримати не вийде, в мене принаймні ніколи такого не було, так як кожна монета в бернінгах має свої розлоки. Звідси, по суті, з'являється пасивний дохід. А тепер до моєї статистики. Я старався залітати у всі можливі проекти, стейкав я завжди максимально можливу кількість монеток, тобто триста або триста п'ятдесят K S S. І ось що в мене вийшло. Монетка L M W R всього п'ятдесят доларів, розлоки закінчились. Інфра двісті двадцять сім, розлоків немає. X P L L п'ятнадцять доларів, розлоки закінчились. Монетка M M M, це є не піраміда і не Мавроді, всього чотириста доларів, розлоки закінчились. Монетка Atom вісімдесят три долара і далі йдуть розлоки. R P K сто два долара, йдуть розлоки. Монетка Root вісімсот п'ятдесят п'ять доларів, далі йдуть розлоки. Inspect шістсот сімнадцять, йдуть розлоки. Beoble двісті дев'ятнадцять, йдуть розлоки. Монетка Zend, це є від Starknet, шістсот двадцять доларів, і далі будуть йти розлоки. І останнє це є монетка Z K, та що от polyhedra, дали вісімдесят доларів і далі йдуть розлоки. Всього вийшло близько три тисячі триста доларів. Це при тому, що більшість проєктів до сих пір мають свої розлоки і кожного місяця мені дають таку собі зарплату. Самі ж монети біржі мені вдалося удачно підібрати ще перед початком булрану, десь біля шести доларів. Після продати в плюс і потім знову купити десь біля десяти доларів. Таким чином я ще отримав профіт на рості K S S. Про це, до речі, я згадував у своєму телеграм-каналі. Ну і я з вами не прощаюся, будьте активні на цій бичці. До наступних зустрічей!